Під Покровськом відходимо. Курахове під загрозою оточення. На Харківщині окупанти форсують річку Оскіл. Невже і там осміліли до великого наступу? Та як українцям вдається змінити плани росіян на тому напрямку? Ми на каналі Сейчас. Деталі просто зараз. Уже за Осколом росіяни форсували річку на Харківщині. Про це повідомляє Deep State. Це вже другий плацдарм ворога на західному березі водойми. Перший утворився біля Масютівки. Росіяни намагаються укріпитися південніше Дворічної. Біля Новомлинська противник спробував вийти на Фиголівку, але зазнав невдачі. Поки ситуація складна, Сили оборони України намагаються її стабілізувати, стверджують аналітики. Також фахівці доповіли про просування ворога і в інших місцях на Харківщині, а саме біля села Лозове, а також на Покровському напрямку біля Жовтого, Пушкіного, Дальнього та Благодатного. Також противнику вдалося окупувати Благодатне. Дещо згодом військові пабліки констатували про втрату населених пунктів Жовте, Путинку та Пушкіна. Крім того, захисники повідомили про просування нападників без ураження в самому Кураховому. В більшості випадків росіяни безперешкодно на техніці висаджуються в місті, закріплюються в багатоповерхівках, що викликає питання. Зазначається про створення котла для українських підрозділів на цьому напрямку. Там дуже важка ситуація. Ми слідкуємо уважно за цим і будемо повідомляти вас щодо цього. Тож підпишіться на нас, аби не пропустити свіжої інформації. Поки єдині деталі, що ми маємо, це інформація від українського військового Станіслава Бунятова. Він інформує про посилення штурмів у так званому Курахівському мішку. Наприклад, біля Романівки м'ясні штурми. Бронетехніка висаджує особовий склад, покидає їх, і ті зазнають втрат. В Іллінці воює ворожа піхота, яка йде в лоб. Поки що українці тримаються, але до певного моменту. Але якщо Курахове окупують, зазначив Бунятов, то у Росармії будуть сили оточити наші війська. Крім того, він повідомив про значне просування до села Шевченка, що на Покровському напрямку. Тут у ворога кратно переважають сили і до населеного пункту залишилося близько 700 метрів. Звернімо увагу на Времівський напрямок. Тут армія РФ просунулася біля населеного пункту Роздольне. Видання Financial Times опублікував деталі оборони Вугледара. Американські журналісти поспілкувалися з бійцем 123-ї бригади, що обороняла місто. Захисник розповів, що їм обіцяли танки та артилерію, але відправили помирати. Приїхали туди бійці лише з автоматами. Командування переконувало, що буде 150 танків, за фактом дали 20, і ніхто військових не прикривав дронами чи артилерією. Співрозмовник видання додав, що більшість бригади дезертувала чи загинула. Жодної ротації за 2 роки війни не було. Місто було знищено і обороняти його не було вже можливостей. Трохи позитивних новин. Наші бійці з 13-ї бригади НГУ «Хартія» у Харківській області успішно відбили ворожий штурм. Росія задіяла взвод піхоти і кілька БМП, але окупанти були розбиті, зазнавши значних втрат.
Завчасно виявили колону та нанесли вогневе ураження артилерією та ударними дронами. Втрати росіян – 3 БМП, 29 загиблих та 16 поранених. І ще одна хороша звістка звідти. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади уразили північнокорейських ПТРК. А саме пілоти FPV-дронів у Харківській області поцілили у північнокорейських дальнобійних самохідних протитанкових ракетних комплексів «Булсей-4». Також воїни спалили російський Урал, уразили захований окупантами КАМАЗ, атакували росіян у будинку, а також замасковані укриття загарбників. Тепер давайте поглянемо, що на інших напрямках, згідно даних від Генштабу. На Харківському напрямку ворог 9 разів намагався просунутися в районах Вовчанська, Козачої Лопані та Гоптівки. У стороні Лимана ворог атакував 20 разів, намагався просунутися уперед поблизу Греківки, Дружелюбівки, Новоєгорівки, Зарічного, Тернів та Торського. На Краматорському напрямку противник вчинив 17 атак на позиції наших військ в районі населених пунктів Часів Яр, Предтечине та Ступочки. Під Торецьком відбулося 16 бойових зіткнень неподалік самого міста та населених пунктів Неліпівка та Щербинівка. На Придніпровському відтинку фронту відбито 4 атаки, а на інших місцевостях було більш-менш спокійно. Стосовно загальних втрат противника, 1730 росіян відправлено у пекло. Розібрані на шматки 6 танків та 14 броньовиків. Агресори не дорахувалися 14 артилерійських систем та майже 80 одиниць машин. На цьому поки все. Підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропустити оновлень від нас. В цьому випуску тисніть вподобайку. На жаль, Росія продовжує просування на Донеччині. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Погляньмо на мапу. Армії РФ вдалося зайняти нові позиції на південь і на північ від Великої Новосілки зі сходу. У Кураховому ворог зайшов до центральної частини міста, збільшивши зону свого контролю. Більшість Курахового, судячи з карти, вже перебуває під РФ. Також є просування у російських військ на південь від Курахового. Місто потрапляє у напівоточення. Противники продовжують наступати на південь від Покровська у бік дороги, яка веде у напрямку Курахового. Аналітикам поки важко спрогнозувати, чи попрямують вони у бік Дніпропетровської області, до якої залишилося близько 14 кілометрів, або ж повернуть на північ, намагаючись відрізати Покровськ зі сходу. За даними Генштабу, на Покровському та Курахівському напрямках було відбито 87 ворожих атак. Як зазначив український військовий із позивним «Алекс», під Покровськом шалений тиск російської армії. Як він пише в Телеграм, за добу на ЛБЗ від Петрівки до Зорі виключно підтверджених втрат противника 210 осіб, 200, 180 поранені. І це лише те, що вдалося зафіксувати. Черговий раз можна переконатися, що Росія абсолютно не рахується з втратами.
Маємо кадри звідти. Це район села Трудового, що поблизу окупованої Богоявленки на Курахівському напрямку. Ось так гаряче зустріли загарбників наші бійці 37-ї окремої бригади морської піхоти. Це західні околиці селища. Вдалося знищити багато ворожої техніки. Схоже, їх накрили з «Хаймерсу» чи то з РСЗВ. Німецькі військові песимістичні щодо майбутнього Покровська. Керівник спеціального штабу з питань України при Міністерстві оборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг заявив, що українським бійцям доведеться покинути місто наприкінці цього або ж на початку наступного року. Каже, що наразі ініціатива за Росією по всім фронтам і втрати до 2000 осіб за добу її поки вдається замінити. Проте тримаємо стрій, як то кажуть, і чудовий приклад подають, як і всі наші захисники, бригада «Помста». Бійці знищили та пошкодили техніку та склади армії РФ, зокрема танк, гармату, гаубицю, 2 міномети та 6 автомобілів. Також спалили 2 польових склади боєкомплекту та позицію пілотів БПЛА. Тепер давайте звернемо увагу на Куп'янський напрямок. Експерти стверджують, що росіяни намагатимуться і далі форсувати річку Оскіл. Так вважає Костянтин Машовець. Їм вже це вдалося у районі Новомлинська та рахуються в напрямку Фиголівки. Це також підтвердили військові батальйону «Ахіллес». Ось що ще констатують фахівці. Наступні цілі противника, ймовірно, включають ліквідацію українського плацдарму та захоплення території від Ківшарівки до Петропавлівки. Однак кількість підрозділів, які наразі діють на цьому напрямку, не відповідає потребам російських сил. Їхня артилерія, зокрема мобільні пускові установки та авіація, значно посилюють бойові можливості, додав Машовець. Тепер поглянемо на Курщину. 225-й окремий штурмовий батальйон відстрілявся в прямому сенсі у цьому регіоні. Загарбники запускають тут техніку по одній із трас. Також українці не втратили можливості відточити свою влучність і знищити як мінімум десяток російських броньовиків. Без втрат особового складу у Росармії тут не обійшлося теж. Шокуюча інформація надійшла від Запорізької прокуратури. Правоохоронці опублікували кадри розстрілу 5 українських військовополонених, що сталося 24 листопада біля Новодарівки. Тоді були розстріляні бійці 115-го батальйону 110-ї ОБР ТРО. Ще один факт розстрілу опубліковано прокурорами з Донеччини, знову в районі Петрівки. Розстріляно 4 українських військовополонених. Правоохоронці повідомили, що командири ворожих військ прямими вказівками забороняють брати в полон. Є відповідні радіоперехоплення. Це вкотре підтверджує, що росіяни не дотримуються звичаїв війни. Що буде взимку? Експерти, з якими поспілкувалося видання BBC Україна, переконують, що холодна температура не заважатиме наступу росіян на Донбасі.
Переконують, що Велика Новосілка та Курахове найближчим часом впадуть. Аналогічно, як було з Бахмутом та Соледаром в такий же період минулими роками. Натомість зима може погіршити логістику для наших військ, якщо ґрунтові дороги перетворяться на багнюку. До того ж, погану погоду буде важко застосовувати безпілотники. Так само, як і росіяни менше бомбитимуть кабами, які запускає авіація, а в туман чи сильний сніг її ніхто не підніматиме. В кінці кінців, обидві сторони будуть вичавлювати максимум до інавгурації Трампа. ЗСУ, як і раніше, не вистачає живої сили на фронті. Резерви готуються, чи будуть вони використані для посилення оборони або для спроб наступу типу Курської операції. Це ми ще побачимо, каже Давид Гендельман, ізраїльський військовий експерт, а його український колега Дмитро Жирохов додає: темпи наступу російської армії восени призвели до рекордних втрат. Настільки є можливості в росіян ці резерви відновити за короткий час, це поки що відкрите питання. Те спалювання резервів, яке ми зараз бачимо, воно колосальне, каже аналітик. Тим часом Зеленський зробив кадрові зміни в ЗСУ. Новим командувачем сухопутних військ ЗСУ призначений Михайло Драпатий. Генерал-майор успішно організував оборону на Харківському напрямку та зірвав наступальну операцію російських сил. Його призначення позитивно було сприйнято у війську. А заступником головкома Сирського призначили Олега Апостола. До цього він командував 95-ю бригадою ДШВ. Він захищає нашу державу з 2014 року. Апостол відповідатиме за нову якість підготовки наших воїнів.